Вітаю, друзі! Радянська система під маскою напускної турботи про робітників та селян і всіх радянських людей, звичайно, окрім священиків, буржуїв, ворогів народу, націонал-ухильників, троцькістів, буржуазних націоналістів, сектантів, куркулів, рвачів та інших, ховала свою антилюдську суть. Нічим чиновник радянський не відрізнявся від чиновника, як тоді казали, з прогнилого капіталістично-буржуазного заходу. Для кар'єри зрікалися рідну маму, і як Павлік Морозов здавали тата, і як Молотов терпіли, що дружину посадили невинно, і як Каганович, що брата. А вже принести заради партійної кар'єри в жертву десятки чи сотні нерідних людей, так то взагалі було як добрий день. От сьогодні й поговоримо про один такий випадок, коли, побачивши можливість вислужитися, розкривши неіснуючу змову, служака Рюмін з відповідних органів Міністерства державної безпеки придумав знамениту справу кремлівських лікарів-вбивць, та ще й за національною ознакою, додавши пороху в порохівницю радянського антисемітизму. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Отже, літо тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. На курортний Валдай приїжджає Андрій Жданов, нещодавно призначений головний ідеолог Комуністичної партії, а в роки війни перший секретар Ленінградського міськкому та обкому партії. Прибуває він у санаторій Центрального комітету партії за путівкою відпочити та обстежитись у зв'язку з частими болями в ділянці грудей. Лікар-кардіолог лікувально-санітарного управління Кремля, п'ятдесятирічна Лідія Тимашук, знімає Жданову кардіограму і після розшифрування ставить діагноз – інфаркт міокарду. Проте професори, які спостерігали партійного чиновника ще в Москві, з діагнозом не погоджуються. Вони призначають Жданову прямо протилежне лікування. Замість суворого лежачого режиму рекомендують частіше гуляти на свіжому повітрі і займатися лікувальною фізкультурою. Через три дні активного відпочинку Андрій Жданов, саме в честь цієї зарази перейменували місто Маріуполь, допоки ми не повернули його історичну назву в часи незалежності. Так от, Жданов раптово помирає в санаторії на Валдаї. Діагноз – серцевий напад або інфаркт.
при гострому набряку легень. Все б нічого, але кардіолог Тимашук виявилася жінкою принциповою, і після того, як з її діагнозом не погодилося лікарське начальство, написала листа до Міністерства державної безпеки, далі ем де бе. А після смерті чиновника ще один уже в це ка партії. Ці листи і послужили тією зачіпкою, завдяки якій в Радянському Союзі розкрутилася знаменита справа підлих шпигунів та вбивць під маскою професорів-лікарів. Цей процес називають останньою чисткою Сталіна та завершальним актом всієї репресивної політики. Лікарів назвали ні багато ні мало, а терористами-змовниками, які, діючи за вказівкою світового сіонізму, залікували, закатували не лише Жданова, а й секретаря це ка Щербакова, а до війни Горького та Куйбишева. Мало того, будучи наймитами англійської та американської розвідок, вони впритул підібралися до маршалів перемоги Василевського, Говорова, Конєва, і лише проведені вчасно арешти дозволили їх зупинити. Хто ж виявився злісними реакціонерами та членами світового сіоністського синдикату? А ними були головний терапевт Кремля Мирон Вовсі, головний кардіолог та особистий лікар Сталіна Володимир Виноградов, начальник санітарно-лікувального управління Кремля Петро Єгоров, професори Коган, Фельдман та Грінштейн. Спочатку у справі проходило дев'ять змовників, але після того, як ця справа набула широкого резонансу, по всій країні прокотилася хвиля арештів лікарів, від іменитих та заслужених до простих лікарів у міських лікарнях. Але зародилася кампанія зовсім не з листів Лідії Тимашук, а набагато раніше, коли на початку п'ятдесятих років пройшли арешти, суд та розстріл членів Єврейського антифашистського комітету Радянського Союзу. Серед осіб, що опосередковано мали відношення до нього, був і професор Другого Московського медичного інституту Яків Етінгер. Крім того, що це був грамотний кардіолог, він ще відрізнявся неймовірною для того часу балакучістю і лаяв радянську владу де тільки можна, включаючи навіть медичні обходи в лікарні. Ймовірно, Його не збиралися суворо карати, оскільки Яків Гілярійович спостерігав самого Берію та його сім'ю. Але на одному з допитів лікарів він навіщось висловився слідчому ем де бе Михайлу Рюміну про сумніви щодо правильності лікування видатного більшовика Щербакова, який помер в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році від інфаркту. Цей Рюмін виявився хлопцем дуже хватким і швидко зрозумів, що на свідченнях професора Етінгера можна побудувати цілу справу про лікарів-вбивць, які своїм лікуванням відправляють на той світ радянських вождів. Але біда, слів шанованого професора для такої масштабної справи явно не вистачало. До того ж, він несподівано помер просто в камері. Потрібні були докази. Заарештували учнів Етінгера, стали їх опитувати. І тут якраз і спливла історія зі Ждановим, а точніше, із сумнівами доктора Тимашук та її листами. Для Рюміна це було справжнє бінго, яке згодом змінило та покалічило десятки доль. В архівах ем де бе, нагадую, Міністерства державної безпеки, знайшовся перший лист жінки, який вона написала ще за життя Жданова, і другий на адресу це ка. Лікаря викликали на допит, і на основі її свідчень розпочалися масові арешти. Причому справу санкціонував особисто Сталін. Важко було уявити, що без його відома почали б заарештовувати лікаря, вождя професора Виноградова. А той, до речі, цілком категорично рекомендував Сталіну обмежити навантаження та більше проводити часу у спокої, не навантажуючи серця та мозок. Цілком можливо, така турбота про здоров'я могла не сподобатися вождеві, адже в двадцятих роках саме таким чином м'яко усунули від влади Леніна, заславши його у гірки. Він думав про аналогію. Але це тільки припущення, а реальністю, крім арештів, стала розгромна стаття в «Правді», що вийшла тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. З неї приголомшений народ дізнався, що під маскою авторитетних професорів ховалися єврейські агенти західних спецслужб, які методично знищували визначних більшовиків. І хоч у статті йшлося саме про професорів, а не про простих лікарів з міських поліклінік, джин уже вилетів з пляшки <clears throat> та заволодів головами пересічного народу. По всій країні стали ставитись до медиків підозріло. Спустіли поліклініки та аптеки, люди боялися заходити до кабінетів лікарів та масово відмовлялися від планових операцій. А оскільки у статті прямо вказувалося, що викриті вбивці в білих халатах були євреями і діяли за вказівкою світового сіонізму, то на антилікарську кампанію наклалася ще і антиєврейська. А ви знаєте, що ще з часів ес ер ес ер всі русські ну просто категорично вірять владі і те, що кажуть по телевізору і радіо. Так, у Приморському краї робітники почали писати в газету листи, що євреїв треба зняти з керівних посад, а діти в середній школі номер чотирнадцять Уссурійська демонстративно залишили заняття, заявивши, що не хочуть навчатися у вчителів євреїв. У Тюмені лікарів-євреїв закликали відправити на Колиму, в Новосибірську пройшли масові звільнення, а в Кемерово – арешти. В Челябінському медичному інституті викладацький склад на мітингу затаврував лікарів-ізувірів, але невдовзі більшість мітингувальників все одно заарештували за підозрою у причетності до антирадянської групи єврейських націоналістів. Йшла реакція арештів та й в Москві. За першою хвилею був вал арештів еліти московської професури. У лапи ем де бе потрапив навіть охоронець тіла Леніна та винахідник бальзамуючого складу Борис Збарський. І хоч він не мав жодного відношення до лікування вождів, натомість був, на думку слідства, американським найманцем, який діяв за вказівкою Міжнародної єврейської організації проти Радянського Союзу. Поступово вектор вбивств більшовиків зміщувався у звичний бік – звинувачення в шпигунській та терористичній діяльності. Щоправда, з одним нюансом, що стосується ксенофобії. Заарештували переважно євреїв, а їх серед лікарів була більшість. Водночас йшли постійні допити, слідча машина набирала обертів. Професор Виноградов з перших днів став співпрацювати зі слідством, зізнавшись у всіх мислимих та немислимих злочинах і давав свідчення про кого завгодно і про що завгодно. Складно звинувачувати вченого в цьому, адже до нього та й до інших лікарів застосовували тортури, про це є багато свідчень. Чутками, як відомо, земля наповнюється, а коли відбуваються такі масові державні кампанії, то подвійно. Тому справа лікарів породила в радянському суспільстві масу найнеймовірніших пересудів. Міркували про майбутню депортацію всіх євреїв до Сибіру, а про нових ворогів народу розповідали, що їх повісять мало не на Червоній площі. Все це, звичайно, не мало відношення до реальних подій, але якби справа лікарів закінчилася судовим процесом, то розстрільних вироків було б не уникнути.
Чим же ж закінчилася ця історія? А так все за помахом чарівної палички припинилося зі смертю Сталіна. Вже третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року всіх заарештованих звільнили. Як ви пам'ятаєте, Сталін здох п'ятого березня п'ятдесят третього року. Повідомлялося, що їх свідчення були отримані незаконним способом, а сам факт арешту визнавався неправомірним. Лікарів відновили на роботі та повністю реабілітували. Цікаво, у зв'язку з цим є доля Лідії Тимашук, яка в той час, недовгий час, що йшла кампанія проти звірів у білих халатах, стала її головним героєм. двадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року її нагородили орденом Леніна за допомогу у викритті лікарів-вбивць. А четвертого квітня, через чотири місяці, позбавили нагороди. Все логічно, немає лікарів-вбивць, то немає і подвигу, за який орденами розкидаються. Заради справедливості варто відзначити, що Тимошук не рвалася до всесоюзної слави і зовсім не мріяла опинитися на прапорі червоної репресивної кампанії. Але так вийшло, що на багато років її ім'я стало синонімом доносчика, провокатора, згубниці безневинних життів. А от щодо головного двигуна останнього репресивного чищення Сталіна, підполковника ем де бе Рюміна, то його заарештували, та вже через два тижні після смерті вождя. А в липні п'ятдесят четвертого року чекіста розстріляли з конфіскацією майна як прихованого ворога радянської держави, який свідомо сфальсифікував усі слідчі матеріали, внаслідок чого було зроблено необґрунтовані арешти видатних діячів медицини. Це зробили, звичайно, не з гуманізму.